Вітаю, друзі! На зв'язку Стрімер, і я радий бачити вас на своєму новому відеоролику. І так, ми продовжуємо грати на сервері Ukraine G T A п'ять, і у мене для вас є дуже хороші новини. Якщо ви ще тут не граєте, то саме зараз найкращий час стартувати на цьому сервері, тому що дуже скоро нас очікує досить цікаве і класне оновлення. Тому заходь, розвивайся, починай грати разом зі мною. Ну а мій промокод STRIMER дасть тобі перші гроші, віпку та перший автомобіль. В минулому відеоролику я розігрував мільйон на сервері Ukraine G T A п'ять. Ось на ваших екранах є переможці. Будь ласка, напишіть мені в телеграм-канал для того, щоб ми перевірили, чи виконані всі умови, і я віддав вам грошові кошти. Ну а якщо ти теж хочеш виграти гроші, то у тебе є такий шанс. Підписуйся на мій канал, став вподобайку цьому відеоролику і пиши будь-який коментар. І уже у наступному ролику ти можеш стати переможцем на триста тисяч на сервері Ukraine G T A п'ять. І не забувайте, чим більше коментарів, тим більше шансів виграти. Так, якщо коротко, то сьогодні я створюю сім'ю. Е, поки що я ще не знаю, в якому напрямку ми будемо рухатись, тому що в мене ще немає людей, готової команди. І якщо ви хочете до мене долучитись і разом зі мною там це все ви шарите в цій темі, то ласкаво прошу, пишіть в Діскорді, в Телеграмі, і я, звичайно, вас прийму. Так от, я поки що не знаю, який це буде напрямок, але я знаю точно, що тут буде тільки заробіток грошей. Контракти, потім будуть е, пограбування, потім будуть угони машин і тому подібне, все, що там можна возити, все, на чому можна заробити гроші, всім цим ми будемо займатися. Так от, набор в сім'ю відкритий, пишіть мені в моїх соцмережах, все є в описі, і я, звичайно, вас буду долучати і будемо рухатись. Думаю, буде класно, буде багато класного контенту, пограбування, там це все. А, будемо на стрімах цим займатися. Коротше, я думаю, що буде круто, тому ласкаво прошу. Так, пум-пум-пум. Ну що, йдемо створювати сім'ю, створення сім'ї. А, назва сім'ї у нас Фарміла. Фарміла Empire. Головне це правильно написати зараз, бо таке буває. Фарміла. Уже неправильно написав. Фарміла М. Піре. Отак.
Колір у нас такий колір, колір каналу. Колір, да, зрозуміло. Приблизно так. Да? Ну, це чи такий, чи такий, такий, ні, ну, давайте такий. А, тут значок якийсь треба. Ну, тут не знаю, давайте щось типу такого, хоча треба якісь гроші, але тут грошей нема. А, завантажити зображення. Можемо завантажити зображення. У мене є готове зображення, я сподіваюся, що воно буде. Ага, треба п'ятсот на шість. О, так треба. Ладно, це ми потім зробимо. Я перероблю зображення, бо воно в мене готове. А, воно має мати п'ятсот кілобайт. А, да, тут, звісно, у мене скільки воно має? Зараз я подивлюся. У мене чотириста кілобіт. А це? Це, це мегабайт має дуже багато. Якби було приблизно таке, о, тоді можна. Тоді можна. Ну, зараз ми переробимо зображення швиденько, напевно, і тоді я, я до вас, до вас, напевно, що повернусь. Бо хочеться вже зробити все як треба. Так, ну що, зображення готове. Ну, давайте вже якусь зірку, раз у мене на зображенні зірка, то будемо зірку робити. А, ну, колір, напевно, вже треба було такий робити, вже під стиль зображення, я щось зображення не так зробив, ну нічого. Добре, ладно, буде отак. Думаю, що буде нормально. Наступний етап. У нас потрібно вибрати офіс і скільки грошей ми за це заплатимо. Рокфорд, де ще, де ще тут можна Пасіфік. І, напевно, що Рокфорд найкраще буде. Чи не Рокфорд, чи Рокфорд. Ну, давайте, добре. Давайте Рокфорд візьмемо. Хай буде Рокфорд. Ну і що? І, в принципі, в принципі, в принципі, погнали. Хм-хм-хм. Придбати. Он профілю. Я сподіваюся, що все вийде, все буде нормально і нічого не піде не так. Ну, мінус п'ять мільйонів. Фарміла Empire готово. У мене дуже сильно чогось висне у мерії. Так, ну що, в принципі, сім'я у нас готова, тому можете писати мені в телеграм-каналі, і я буду вас долучати. Я не знаю вже, де мій мотоцикл, мого мотоцикла вже десь немає, а ось він там, його як завжди хтось пнув.
А, будемо заробляти з вами грошові кошти, він уже димить, дуже класно. Що по сім'ї? А, що сказати по сім'ї? Фарміла Empire. Да, отак от прикольно. У нас тут все, е, по ідеї, нормально. Панель керування, транзакції, головна. Баланс. Нам треба на баланс поставити якісь гроші, щоб у нас були. Ну, давайте, у мене шістсот десять тисяч, то так, шістсот, шістсот десять і давайте шістсот. Ну, так, шістсот поставимо. І зараз поповнити сейф. Хм, прикольно. Поповнити. Мав би поповнятись. Прикольно. Давайте п'ятсот. Так, щось в мене сейф не хоче поповнятись. Ну добре, з цим я зараз розберусь. Власник я, контракти. У нас є доступні контракти, треба тачки, треба на, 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 на деяких автомобілях. Подивимося, що там, може якийсь автомобіль я і придбаю, щоб можна було возити. У нас балони можна возити, це зрозуміло, членів організації у нас немає. Лідербол. Тут, звичайно, що я на самому дні, тому що ми лише створили нашу сім'ю. Транзакції тут нічого немає цікавого, логування теж ще немає нічого, автопарку у нас нема. Контроль території. Ми поки що не б'ємося за контроль території. І давайте подивимось покращення. Отут, отут прикольна штука, тут або у нас нейтральний, або у нас нейтральний, або у нас державний, або у нас нелегальний. З цим всім треба розбиратись. Я думаю, що буде окремий відеоролик по тому, як ми будемо, ну, куди прокачуватись, що робити і, ну, як рухатись. Ну що, чуваки, офіційно створена сім'я Farmila Empire, і тепер можна рухатись в напрямку заробітку грошей. Так як я соло-гравець, у мене поки що немає нікого знайомого і немає хороших людей, які би мені допомагали в цьому. Тому у вас є хороший шанс стати одним із моїх замісників і е, разом зі мною рухатись у напрямку цієї сім'ї. Отож, запрошую вас усіх, пишіть мені в Діскорді, пишіть мені в Телеграмі, е, і я обов'язково вас прийму та будемо разом розвивати і прокачувати нашу сім'ю. Сподіваюсь, ми чогось доб'ємося. На цьому в мене все. Я був радий бачити вас на своєму відеоролику. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки. А з вами був STRIMER UA і всім пока.